Для українських полів лобода. <laughs> Біла, сиза, гібридна. Скільки їх видів лободи. Ох, класний бур'ян. А чим він класний, друзі? Це через те, що він стільки забирає грошей в аграріїв, цей бур'ян. А особливо в тих, хто не обкошує обочини, краї полів, через те, що все насіння воно потім буде в полі. Краще його знищити от зараз, обкосити, забрати. Ну, вона буде метрів 1,5-2 висотою. І там, якщо не помиляюсь, 700 тисяч насінин на одній рослині. Тому боремося із лободою. Геть лободі. І не тільки з лободою. І з кропивою, і з ромашкою, і з болиголовом, і з молочаєм. Ну, взагалі тут весь гербарій стоколос, а це взагалі переносить віруси на поля. Оцей злаковий бур'ян. Він зможе переносити, шкідники переносять різні віруси, і ВЖКЯ, і інші на зернові культури. Їх тут повно. Ну, от так от.